Нашому герою. Бе-бе, Боссо, вигукнули Олі та Ізі, виходячи з-за лаштунків за його спиною. Боссо виглядав здивованим. Він подивився на моржа та леді Павук, але вони лише знизали плечима, не розуміючи, що відбувається. Давайте аплодуємо, аплодуємо, не розслабляємося, крикнув Оллі глядачам. Правильно, додала Ізі, давайте всі разом висловимо нашому герою найтепліші вітання. Вітання? Вигукнула Олі. Але шоу вже закінчилося. Справді? Запитала Ізі і почухала голову. Я готова присягнутися, що шоу тільки починається. Я був би зовсім не проти, сказав Оллі. Хто хоче більшого? Натовп натхненно зааплодував, і крива посмішка Боссо зійшла з його обличчя. Морж заричав на Олі, а леді Павук подивилася на Ізі, але ніхто з них не міг нічого вдіяти на очах у тисяч глядачів. Вони відступили від краю сцени. Що сталося, Боссо? Ти виглядаєш стурбованим, сказала Ізі. Адже ти ж не хочеш розчаровувати своїх глядачів? Звичайно, звичайно ж ні, пробурмотів Боссо. Він не стурбований, сказав Олі, штовхнувши Боссо прямо в живіт. Він просто голодний. Я б теж зголоднів після такого виступу. Мені ж теж не завадив невеликий перекус, сказала Ізі, підхопивши Боссо під руку, відвела його в центр сцени. Діставши звідкись парасольку, вона розгорнула її і сховалася. Але я турбуюся про погоду.
Виглядає досить хмарно, можливі опади у вигляді фрикадельок. Олі потягнув за шнурок. Купа сирих яїць, бекону, вівсянки і бубликів полетіли прямо на голову босу. На довершення всього на нього вивалився кленовий сироп, покривши липкою рідиною з ніг до голови. Вважаючи, що це було частиною вистави, натовп вибухнув реготом. Обличчя боса, заляпане вівсяною кашею, стало яскраво червоним. Він з надією поглядав на моржа і леді Павук, але ті були занадто зайняті пошуками запасного виходу. Олі нахилився до натовпу і прикусив свій палець. Ой, що за марнотратство прекрасної їжі! Схоже, когось яйце на обличчі, додала Ізі. Це сигнал, сказав Картер іншим за лаштунками. Ви готові? Рідлі, Тео і Лейла кивнули. Тео у своєму смокінгу, Лейла і Рідлі в однакових прекрасних сукнях із сріблястими блискавками вийшли на сцену. Обійшовши залишки сніданку, вони навшпиньки і на коліщ... коліщатках прокралися до передньої частини сцени. Тео дістав свою скрипку з піджака і смичок з кишені. Не чарівний, а цього разу звичайнісінький смичок. Я хотів би зіграти на знак подяки нашому герою Б Б Боссо. Залом розлилася весела мелодія Тео. Підхопивши Оллі та Ізі, Лейла пустилася в танок разом. Вони спробували захопити за собою Боссо, але він ухитрився від них, ухилився від них, пихкаючи, як паровоз. Близнюки закрутили Лейлу в бік куліс, і вона закрутилася в завісу, немов немовля. Але коли завіса розкрутилася в зворотній бік, замість Лейли назовні вибрався Картер.
Рідлі повернулася до глядачів і підняла табличку з написом «Оплески». Натовп слухняно зааплодував. «Де це я?» – запитав Картер у публіки. Відступивши від завіси, хлопчик попрямував до краю сцени. Він був одягнений у костюм фокусника з циліндром і накидкою. Глядачі зааплодували і розсміялися у відповідь. Я на сцені? Але ж у мене неймовірний страх сцени. Він хитро підморгнув розгубленому лиходієві. Ти? Гримнув Босо. Я, посміхнувся Картер і розвернувся до аудиторії. Босо і я давні друзі, як ви бачите. Одного разу він запропонував взяти мене під своє крило. Яка ж він великодушна людина. Сердите обличчя Босо стало кольору, кольору полуниці. Моржі леді Павук спробували втекти, але Полі та Ізі повернули їх у центр сцени, де стояв Босо. Я вб'ю тебе, прошепотів Босо так тихо, що його міг почути лише Картер. Чули це, друзі? Вигукнув Картер. Босо хоче змусити мене зникнути, так само, як діамант. Але він повинен знати, знищення, зникнення – це моя справа. Картер виліз на подіум і вклонився публіці. Коли він зняв свій циліндр, з капелюха вилетіли два білих голуби, які пролетіли над натовпом. Рідлі накинула на Картера фіолетову хустку, але коли вона, коли вона торкнулася подіуму, хлопчик уже зник. Як Картеру вдалося зникнути, простіше простого, тим самим способом, яким Босо вдалося вкрасти алмаз, за допомогою захованого всередині подіуму механізму. Коли хлопчина піднявся на подіум, він активував важіль і провалився по секретному по секретному жолобу під сцену. А фіолетова хустка приховала його втечу від очей здивованої публіки. Як тільки він підвівся на ноги, відразу побачив татуйоване немовля, що стояв на варті біля вимикача світла, і пакетів зі справжньою зіркою Африки. Підкладіть, покладіть діамант на підлогу, сказав Картер. Що ми бачимо перед собою? Малюка з поганою долею. Не втекти йому, не сховатися. Залишається лише молитися, проспівати, пок... проспівали покпікети. Ну а якщо в останній момент хлопчик підскочив у бік, і його суперник врізався в стіну. Відскочивши, немов м'ячик, він втратив свідомість. Немовлятам час на тиху годину, посміхнувся Картер, гордий собою. Схопивши алмаз, він сховав його в циліндрі. Потім хлопчик застрибнув на підйомний механізм і натиснув на важіль, щоб повернутися на сцену. Картер з'явився в хмарі диму і спалаху полум'я. Він знову стояв на подіумі. Олі та Ізі танцювали навколо розлюченого боса. Тео продовжував грати на скрипці для глядачів. Рідлі знову підняла табличку оплески. Картер вклонився глядачам, які вітали його оваціями і свистом. Потім він обернувся і вклонився особисто Боссо, знявши циліндр і дозволивши лиходеєві побачити, що лежало всередині. «Хочеш справжню зірку Африки?» – прошепотів йому Картер. «Спробуй-но відібрати». Добігши до завіси, Картер загорнувся в неї. А коли розгорнувся назад, замість нього знову вискочила Лейла. «І знову вітаю!» – вигукнула вона. «Схопіть цього хлопця!» – заревів експонатам Босо, злобно махнувши рукою. Картер був уже за лаштунками, коли його наздогнали лиходії. Він несподівано витягнув шпагу з рукава, просунув ногу в петлю з двох мотузок, прив'язаних рожевим бантом, і розсік одну з них навпіл. Кілька мішків з піском впали на підлогу, і Картер злетів. «Щасливо залишатися!» – промахав він банді. «Схопити його!» – гримнув Босо і кинувся до найближчих сходів. Морж пішов за ним, а леді Павук вилізла прямо на мотузці. Забравшись на, на помости, лиходеї поповзли до порушника спокою. Леді Павук ледь не схопила хлопчика, але Картер витягнув з кишені колоду і випустив всі карти прямо їй в обличчя. Вона послизнулася і ледь не випала за перила. Морж ледь встиг її підхопити і теж стрибнув на Картера. Але той ухитрився і перескочив на іншу платформу.